Доброго вечора людям, які бажають добра Україні. І слава українцям, які захищають її від долбодятлів, орків, підорів з обох сторін. Сьогодні 21 січня 25 року, другий день роботи президента Трампа, 101 рік, як помер Владимир Ілліч Ленін. І сьогодні об'явили, що арештований головний психіатр Збройних сил України, у якого знайдено 1 мільйон доларів. СБУ його арештувало. Ну, це такі, скажімо, типові події. У нас всіх арештовують і, як на спортивні рибалки, потім відпускають. Вон, полковник Борисов до сих пор під слідством, судді не можуть. Ні, ні, там дуже складна ситуація. Там треба ж роздерибанити ті мільйони, то якби вирок не можна винести. А от одному старшому лейтенанту, начальнику зв'язку батальйону, вирок винесли дуже швидко. Правда, вирок таки виявився позитивним. Але в мене питання до командира 156-ї бригади. Він такий мелкий пакостник или просто долбоёб? От я навіть не можу по-другому сказати. Зараз скрізь ідуть оці всі новини, що масове СЗЧ 155-й бригаді. Щось там опять 156-й, туди полковник Апостол поїхав, його Сирський направив і сказав: "Ми врахували тут помилки, все, зараз буде порадок, порадок". І в 156-й бригаді <clears throat> командира цього бригади я не можу знайти прізвище і його бойовий шлях. Але Сирський сказав, що це людина з бойовим і практичним досвідом. <clears throat> Ну, нащо було сажати або хотіти сажати в тюрму свого начальника зв'язку піхотного батальйону 156-ї бригади для цього комбрига, в мене не зрозуміло. Чи він не понімав, що підписував, чи воно таке мелоче, що вчепилося, щоб достати цього комбата, тобто начальника зв'язку батальйону. <clears throat> Розумієте, за недбале виконання своїх службових обов'язків, які привели до істотних або тяжких наслідків, є стаття. Я перед цим розказував, що вже є фантасмагоричний такий проект засудження тисяч і десятків тисяч офіцерів і генералів ЗСУ за недбале виконання своїх службових обов'язків. Але то моя фантасмагорія, і дай Бог, що Дональд Джон Трамп таки посадить хоча б тисяч 5. Ну, або скаже Зеленському: або тебе, або їх, то хай Зеленський їх посадить. Але я не знаю, коли посадять цих 10 тисяч за недбале виконання, які проморгали, про її, це, як сказати слово правильне, території, людей повбивали.
Тому що оці, знаєте, ми там відступили з Бахмута, здали Авдіївку. Ні, ребята, ви недбало виконували службові обов'язки на посаді полковників і генералів, які привели до втрати людей, техніки. І от так воно має трактуватися. А не от ми відступили героїчно, фортеця Бахмут героїчна, орки захопили прокляті. Не треба нам ці емоції. Це на вибори будете там лохам розказувати емоції. Нам цифри, будь ласка, і юридичні терміни. Отже, начальника зв'язку піхотного батальйону новоствореної 156-ї бригади судили через незадовільний стан службової документації, зокрема непрошиті журнали, а також виправлення та помилки при заповненні. Про це повідомляє судово-юридична газета. На днях Костопільський районний суд Рівненської області розглянув цю справу, пов'язану з недбалим ставленням до виконання своїх обов'язків <clears throat> начальником зв'язку з батальйону 156-ї бригади. Як зазначено в матеріалах справи, старший лейтенант Ігор П. 10 липня 2024 року розпочав виконання обов'язків помічника начальника штабу, начальника зв'язку 156-ї окремої механізованої. В січні 25-го батальйоні була проведена перевірка, яка виявила, що службова документація підрозділу перебуває в незадовільному, я би написав навіть в загрозливому стані. Зокрема, були виявлені такі недоліки. В журналах обліку особового складу рот батальйону частково відсутні поіменні списки особового складу. А це дуже впливає на бойову готовність. Солдати просто не можуть бігати після цього. А також відсутні відомості про початок і закінчення журналу. Оу, а це вже й комбат нічого не може робити після цього. А також журнали обліку особового складу не прошиті і не пронумеровані. Це повністю демотивує всіх командирів рот командувати своїми людьми. У списках особового складу виявлено чимало виправлень та помилок. А це взагалі ворогу дає шанс знати кожного солдата, де він сидить, і туди стріляти дроном. Журнали бойової підготовки батальйону належним чином не заповнені. Це означало, товариш комбриг 156-ї бригади так вважає, що раз журнали не заповнені бойової підготовки, то і бойової підготовки не було. А раз її не було, то й солдати не боєздатні. Отакого і взяв цей комбриг та й отправив у ДБР, а ДБР у суд справу на цього старшого лейтенанта.
І я хочу сьогодні сказати, я взагалі дуже до наших судів такий критичний, вважаю їх всіх хабарниками, майже всіх, чи практично всіх. Але тут Рівненський суд, я не знаю, хто це виніс рішення, Костопільський районний суд, я аплодую цьому судді, тому що так як написав прокурор, написав комбриг, дознавателі, слідаки, ДБРовці, наслідками недбалого ставлення офіцера до своїх обов'язків стало те, що батальйон стикнувся з такою проблемою, як самовільне залишення військової частини військовослужбовцями, і солдати почали тікати з батальйону. Я думав, це прикол. Ну це реально написав той долбойоб із бригади, в такий же самий долбойоб з ДБР передав долбойобу в воєнну прокуратуру, так звану воєнну прокуратуру. І цей так званий воєнний прокурор, такий же долбойоб, передає в суд. Тому що, на думку командування, бездіяльність старшого лейтенанта Ігоря є нічим іншим, як недбалим ставленням до військової служби. І тому составлений був протокол за частиною 2 статті 172.15 «Недбале ставлення до служби, вчинене в умовах особливого періоду» Кодексу про адмінпорушення. Ну і там він захищався, офіцер, тут описується, що він там цей говорив на свій захист. Суд врахував, що Ігор раніше не притягався до відповідальності, усвідомлює свою провину. І 15 січня Рівненський районний суд визнав старшого лейтенанта винним у недбалому ставленні до військової служби, однак обмежився усним зауваженням, після чого закрив провадження у справі. А ми з вами мріємо так само, щоб посадити топ-корупціонерів, так само мріємо, щоб покарати полковників і генералів. Але в феодальній державі країна У, от є така країна У, не Уганда, ні, не Уганда. Там господ, панів, феодалів, дворян, крутих пацанов не сажають, не карають. Ну, полковників, генералів. От арестували головного психіатра, полковника Борисова вже 2 роки мурижать, вже забрали в нього все, що може, думають, де ж він ще що там заховав, може, золоті слитки. Ну ніяк справа не доходить до того, щоб у тюрму. Ну, у тюрму, ну ніяк. Вот арештувати – да. Снять з посади – да. Перевести на іншу посаду – да. Не виходить. А от старшого лейтенанта Ігоря треба було комбригу 156-ї направити в суд за недбале ставлення до військової служби. Коротше, маразм крепчал. Я вже казав, це було в 90-му році чи в якому, як маразм крепчал. От маразм крепчає і в країні У.